З року в рік ми дедалі більше остерігаємося пити воду просто з-під кранів. Кожна господиня обирає для себе найзручніший і, на її думку, найдієвіший спосіб до очищення води. Перший і найпопулярніший варіант – відстоювання. І що ми отримуємо після цієї процедури?
В верхней части воды находятся поверхностно-активные вещества. Это мыло, порошок, который мы сбрасываем в канализацию, который потом не очищается водоканалом. Эти вещества называются поверхностно-активные вещества. Их отстоять невозможно. В средней части воды слой воды может находиться растворенные вещества, такие как нитраты, допустим. Их тоже из воды отстаиванием никак убрать нельзя.
Тож ефективний цей спосіб лише у протистоянні з піском та глиною, вони просто осядуть на дно. Популярний спосіб номер 2 – кидати у воду срібло. Тут важливо знати, срібло воду не очищує, а лише дезінфікує.
Обеззараживание серебром — это только от определенных видов микроорганизмов. Но сами микроорганизмы эти, они не такие опасные, как, например, токсические вещества, которые содержатся в воде. И никакое серебро их не уберет из воды.
Ще один метод – заморожування. Але справа в тому, що після розставання якість води не змінюється.
При оттаивании сначала оттаивает чистая вода, а потом оттаивают эти загрязняющие вещества.
Головне – впіймати момент, коли чиста вода розтане, а брудна ще не встигне. Складно, але реально. Звісно, простіше скористатися готовим фільтром. Більшість фахівців у водоочищенні рекомендують із системою зворотного осмосу.
Главным элементом этого фильтра является мембрана. Это мембранная технология. То есть пропускаются только молекулы воды. Поэтому человек получает воду уже очищенную на молекулярном уровне, то есть H2O.
Тож знайте, що проти кожного виду бруду є свої засоби, і пийте лише чисту воду.